Запекла та напружена боротьба, блискучі емоції вболівальників. Так днями Могилів-Подільська громада приймала фінал чемпіонату області з футболу «Золотий колосок» серед юнаків дві тисячі десятих – дві тисячі одинадцятих років народження. У змаганнях брали участь чотири команди з Липовця, Тульчина, Гнівані, а також Могилів-Подільської дитячої юнацької спортивної школи.
Хочу подякувати всім командам за те, що завітали до нас в місто, а також нашій міській раді на чолі з Геннадієм Григоровичем Глухманюком за те, що все більше нам допомагають. А ще хочу подякувати від себе і від футболістів наших Збройним силам України, адже без них ми не грали би зараз і не радували б уболівальників, батьків, аудиторію всю футбольну іграми і здобутками.
Привітати усіх фіналістів чемпіонату завітав і міський голова Геннадій Глухманюк.
Дуже приємно, що ці змагання проходять в нашій Могилів-Подільській громаді. Хочу привітати команду, яка отримала перемогу, а всім іншим хочу побажати використати цей додатковий досвід на сьогоднішніх змаганнях, щоб в майбутньому теж перемагати.
Матч пройшов у яскравій та безкомпромісній боротьбі, оскільки кожна команда прагнула здобути перемогу. За результатами змагань золото виборола команда з Липовця, срібло отримали футболісти з Гнівані. У достойному протистоянні юнаки Могилів-Подільської дитячої юнацької спортивної школи здобули бронзу.
Юнаки чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік ми стали четвертими, ми грали п'ятнадцятим роком дітьми молодшими. Ну, це для них досвід. Ми не розраховували, що попадемо в фінал, але попали. дванадцятим-тринадцятим роком ось ми були позавчора на фіналі в Ладижині, стали теж бронзовими призерами. І сьогодні бронзові. Так що, я думаю, це хороший результат для наших діток, для нашого міста. Будемо працювати далі.
Юні футболісти показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем, витривалість та чудову гру. Могилівчани розповідають, гра виявилась запеклою та хвилюючою.
Мені дуже сподобався турнір, дуже добра атмосфера в команді.
Звісно, могли краще, але як є, так є. На наступний рік будемо старатись.
Загалом усі учасники чемпіонату області отримали безліч позитивних емоцій та неймовірний заряд енергії для подальших перемог.